Чотири тролейбуси з автономним запасом ходу планують придбати у Чернігові, щоб відновити тролейбусне сполучення до мікрорайону Подусівка. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако.
Ми дивилися різні варіанти, і виглядає так, що найбільш оптимальний варіант зараз, і він більш сучасний, і, можливо, він може використовуватися не тільки в цьому районі в перспективі, це придбання містом хоча б чотири електробуси, вірніше, не електробуси, а тролейбуси з автономним запасом ходу. Вони десь на п'ятдесят відсотків приблизно, там, навіть там на сорок, на сорок-п'ятдесят відсотків дорожче, ніж звичайний тролейбус, який ми купуємо. Але, в принципі, якщо порахувати вартість мережі, то воно для бюджету вигідніше, да, чим її відновлювати, обслуговувати.
Перший такий тролейбус можуть придбати до кінця року, ще три у першому кварталі наступного року. За словами Олександра Ломака, це буде залежати від можливостей міського бюджету.
Коли вже проголосує Верховна Рада бюджетний кодекс, якщо буде той компроміс, який ми розраховуємо десь п'ятдесят на п'ятдесят, половина коштів залишиться, половина тимчасово у нас заберуть, хоча я сподіваюся, що залишить все, але є такий оптимістичний, невеликий оптимізм, що все-таки частина залишить. То треба цим шляхом рухатися.